Вразливість економіки до змін клімату, як погодні умови вплинуть на розвиток громад і туризм в області у наступні десять років, обговорювали фахівці та очільники міст на тематичному семінарі в Івано-Франківську. Більше про це розкаже наша Тетяна Дадак.
За останні двадцять років середньорічна температура повітря зросла на нуль цілих вісім десятих градуса, а взимку потеплішало на два.
Якщо говорити про Карпати, то, звичайно, це те, що вже відчувається в Карпатах, воно буде тільки посилюватися. А це і те, що дійсно і спека, яку ви зараз маєте, от прямо зараз, і це і дійсно збільшення кількості зливових дощів і, відповідно, наслідків дощових паводків. І це зміна снігового покриву.
Івано-Франківська область була визначена одна із трьох пілотних областей, в якій буде проводитися реалізація і розробка стратегії адаптації до змін клімату. В тому числі в рамках цієї стратегії буде розроблений план заходів щодо адаптації різних секторів економіки, агропромисловий комплекс, і лісова галузь, і промисловість. Вони повинні приводити, працювати в тих реаліях, які є на сьогоднішній день.
Експерти кажуть, потепління – це одна з причин стихійних лих, на ліквідацію яких громади змушені щороку виділяти чималі суми з бюджету. Тож важливо адаптуватися до кліматичних змін.
Ми боремося, щоб температура не піднялася на півтора градуси, бо це буде а, призведе до того, що в нас стане а, більше а, якихось небезпечних явищ. Громади беруть зобов'язання до дві тисячі п'ятдесятого року знизити викиди С О два на рівні кліматичної нейтральності. Це десь, ну, ми орієнтуємося, європейські міста, це мінус вісімдесят відсотків викидів.
Основний результат зустрічі – напрацювання стратегії щодо адаптації до погодних умов.